Мене звуть Олег Басараб, я інструктор з тактичної медицини. Найважче вчити не розгубитися в екстремальних ситуаціях. А це найважче. Тому що все інше – це такі тактичні дії, прості, як це не дивно звучить, яких можна вивчити. Але зробити ті дії в екстремальній ситуації – оце найважче. Психологічна стійкість має бути. Ну і фізична сила, звичайно, в залежності від обставин, за яких надається невідкладна допомога, наприклад, проведення реанімаційних заходів, там сам допомагаючий, сам рятуючий має мати фізичну силу, щоб зробити ті чи інші дії. Наприклад, евакуація пораненого чи потерпілого. Теж треба, щоб вистачило на це сил. Фізична та психологічна стійкість – оце основні якості. Ну, є певна особливість роботи військового медика чи просто військового, а цивільного по-іншому. До прикладу, якщо військовий, він не має права надавати медичну допомогу без дозволу командира. Військові діють в залежності від ситуації, в якій вони перебувають під час війни, чи це червона зона, чи це жовта зона, чи це зелена зона. І спектр їхніх дій, їхні можливості можуть відрізнятися у процесі надання допомоги чи самодопомоги. А от цивільні, вони, як правило, в більш спокійніших умовах працюють. І спектр їхніх можливостей в той момент трошки ширший. Скажу один приклад. Недавно я проводив заняття для івано-франківських поліцейських. Ну, я багато їм занять провів, ну, одно з останніх. І вони мені продемонстрували відео, от просто люди знімали, не їхні поліцейські, люди знімали, коли після аварії на мотоциклі у місті Івано-Франківську з боку ті очевидці аварії стояли і всі казали: не чіпайте його, чекайте, поки приїде швидка. Людина вдарилася в голову, будучи в шоломі. І від сильного удару зупинилося серце, і він міг померти. Була зупинка серця. Проте зроблені були реанімаційні заходи. Тобто, слава Богу, що є вже такі люди, які таких порад не слухають. От для чого треба. Ми не знаємо в повсякденних умовах, у що ми попадемо, в якій ситуації ми появимося, чи прильоту не буде по цьому будинку, чи не буде автомобільної якоїсь аварії, чи раптово комусь погано не стане. Домедична допомога дозволяє от дати час доїхати до нас медикам. Вона дозволяє, і кожна свідома людина має це розуміти. Якби то за кожним за спиною їздила швидка допомога, ну, може, і би не треба було, а так треба. Не надають її. <laughs> Це найбільша помилка, коли не надають. Бояться зробити щось гірше. Я вже згадував цей момент, коли, до прикладу, екстремальна ситуація, клінічна смерть, гірше від смерті вже нема. Треба старатися допомогти. Але щоб правильно допомогти, треба мати хороші навики з того чи іншого, в тій чи іншій ситуації, в якій може появитися людина, треба зорієнтуватися. Так, зараз є затребуваним і навіть збільшується кількість охочих, які хочуть, щоб їм провести такі навчання. До мене звертаються там і різні організації, навіть у місті Івано-Франківську. На схід також буває потрібно, ми їдемо, ну там більш гостріше. Чим ближче до війни, тим більш гостріше в цьому проблема. Тим більше людина відчуває, що може знадобитися невідкладна допомога. Але попит зростає. Алгоритм MARCH – це така французька абревіатура, яка визначає послідовність дій при наданні невідкладної допомоги, першої домедичної допомоги. Що це таке? Перша літера М означає масивну кровотечу, тобто треба перевірити на наявність масивної кровотечі. А Airways – це є прохідність дихальних шляхів, тобто чи може, наприклад, чи немає западіння язика, чи може людина механічно дихати. R – respiration – це здатність легень брати участь у процесі дихання. Потім це circulation, чи рідини, наприклад, кров та сама, добре, правильно циркулюють по організму. І буква H – це остання нова така, вона означає профілактику перехолодження, травми голови, переломів. Чому саме така і в такому порядку абревіатура? Тому що у процесі історичних подій, зв'язаних з війною, були визначені ті причини смерті, яких було найбільше з-поміж усіх. І перша причина – це є кровотеча. Звичайно, доцільно перевірити військового на наявність кровотечі. І так, за причинами, від яких вмирали люди, і визначалася почерговість дій, поетапність і почерговість дій системи надання невідкладної допомоги, оцього марчу.
От, тому така послідовність. Наприклад, після війни у В'єтнамі, якщо не помиляюся, американці проводили дослідження. Згідно з тих досліджень, якщо взяти умовно тільки, наприклад, кровотечу з руки однієї, то якби вміли надавати самодопомогу собі військові при такій кровотечі, то можна було би зберегти ще приблизно 2,5 тисячі людських життів. А у людини не тільки є рука, рука, нога, голова, шия, все з кожного місця може потекти кров. І тому і натівські спеціалісти придумали таку абревіатуру. В першу чергу має бути турнікет, як мінімум два, але краще ще більше. Але мінімум їх має бути два. Далі має бути ізраїльський бандаж для того, щоб зробити перев'язування. Він так само тиснучу дію на рану створює. Далі має бути кровоспинний бинт, просочений кровоспинним елементом. Ну, як кажуть, перев'язувального матеріалу забагато не буває. Чим більше, тим, звичайно, краще, тільки це все носити треба. І щоб за великий габарит також не добре, бо військовий обвішений не тільки аптечкою, а ще багато всього іншого має. Далі треба мати тактичні ножиці для розрізання одягу, наприклад, чи строп. Потрібно мати маркер для підписування турнікету. Треба мати рукавиці. Єдине в аптечці, що не для тебе використовується, бо аптечка індивідуальна. Також потрібно мати термозберігаючу ковдру. Має бути, щоб я ще не забув, косинка може входити в склад аптечки для підв'язування кінцівок, там, наприклад, для іммобілізації часто використовують знерухомлення. Оце, мені здається, така основа. Основа, що має бути, думаю, назвав все. Дороге обладнання. І ви знаєте, воно дороге, а чим ближче до передової, воно стає ще дорожчим, тому що там його мало. Дороге. Турнікети в ціновій позиції можуть бути від 300 гривень до, там, звичайні, якщо турнікети там на кінцівку, то, наприклад, може бути там, наприклад, до 2000 гривень. Але і різниця відчувається. Якщо це американський турнікет КАТ, до прикладу, кращих аналогів йому, на мою думку, немає. Але і в Україні вже на даний момент виготовляють досить такі непогані турнікети, які пройшли сертифікації, перевірки і не дуже поступаються за кордоном. Але ціна має значення.
Найважче робити декомпресію грудної клітки, тому що треба голку запхати в плевральну порожнину між ребрами, а це психологічно не так просто для людини, яка не є медиком. Це, мені здається, найважче. А в процесі самодопомоги найважче все ж таки не втратити самообладання, поставити турнікет. Якщо ми говоримо про реальні складні умови війни, червону зону, де безпосередньо відбуваються бойові дії, бо реально воюючих тих людей, які призвані чи самі пішли на війні, реально воюючих, процентів до 15. Решта це десь там тили, трошечки далі, хоча прилітає і гинуть різні, бо артилерія стріляє далеко. Але реально, які безпосередньо в обличчя смерті дивляться, це десь такий приблизно відсоток. І там, якщо ти встигаєш накласти турнікет, це вже добре. Оце найважливіша навичка, я би сказав, номер один – поставити турнікет. Друзі, якщо вам було цікаво, підписуйтеся на канал Університету Короля Данила.